Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми вже молилися і співали. Тільки Ти, Ісус, тільки Ти, Утішитель, тільки Ти зрозумієш моє серце. І часто людина розказує свої недуги, свої переживання людині. Хтось жалується, хтось каже, що мені тяжко і так далі. Але написано, що Господь дає по силі кожному. Я думаю, що комусь дати мого хреста, то він, може, не винесе. Або того хреста мені дати, то я його не винесу. І там, як ми чули таке, що два брата було, і один каже, що я далі не можу нести. І відрізав собі хреста. І далі, як вони йшли, і треба було перейти через хрест, і він не міг перейти. Брати і сестри, в житті нашому часто люди хочуть обійти тяжкі часи. Може, часто є тяжко щось, і в житті людина хоче обійти теє. Але, брати і сестри, Господь не обходив. Він ішов прямо. Він дивився на батька, який йому сказав. І коли він молився, каже: «Отче, хай минує ця чаша». Але ж далі каже, не так, як я хочу, а так, як ти. Брати і сестри, хай дасть нам сили Господь нести свій хрест безропотно, щоб не роптати і не казати, що я вже і знеміг, я, а все дати Господу. І Він, тільки як ми співали, тільки Він може зрозуміти серце наше, слава нашому Богу. Тільки Він може допомогти, тільки Він може нас облегшити ті страдання, чи болезні, чи ті переживання, чи може син, чи батько, чи мати, хтось непослушний є в домі. І ми довгий час, може, молимося і просимо: Господі, прийди на поміч і так далі. І ми безрезультатно. Але я знаю, що одна мама, яка молилася, і вже коли вона вмерла, і прийшли сини, і прийшли, кажуть, то тут мама молилася, прийшли, подивилися, а там аж той пол і та краска геть злізла, а, а там сльози були мамині, і вони поставали на тому місці і покаялись. Брати і сестри, то робить Дух Святий, то робить Господь, який в третьому лиці Божества зійшов з неба. І Господь каже, лучше вам буде, коли я піду. Я умолю Отця і пішле вам другого утішителя, Духа істини, який наставить, який научить, і навіть те, що впереді буде звіщати, брати і сестри. І ми бачимо на сторінках Писання, багато є того, що ми е, читаємо, двадцять четверта Матвія, де будуть в останній час, які времена будуть тяжкі. І ми це бачимо. Ми бачимо, що по, по других місцях лється кров, по других місцях е, вулкани, по других місцях затоплює, і люди в, в, в отчаї і не знають, що робити. Але, брати і сестри, ті, що надію поклали на Господа, написано, вони будуть обновлюватись. Вони будуть йти і славити Господа. І навіть щось станеться в житті, то вони мають надію на вічне обіцянку, яку Господь обіцяв нам тим, яких вибрав. Слава нашому Богу, що Він це нам дав в наші серця і каже, і осенив, і осенив нас, і очистив нас від цього всього земного. І я прочитаю такі два місці, де мені положились на серце, і будемо молитися. Ми прийшли, щоб молитися, щоб дякувати Господу за те, що Він з нами, що Він благословляє і укріпляє. Євангелія Івана, третя глава, з першого стишка і нижче. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим, на ім'я начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову й родитись? Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідки він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав: як це статися може?
Ісус відповів і до нього сказав: ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я, я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, а свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не схотів, сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змію в пустині, так мусить піднесений бути син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого одинородженого, щоб кожний, хто вірує, а по-русски хто віруючий, в нього не загинув, але мав життя вічне. Слава нашому Господу, брати і сестри! Віруючі, хто віруючий, брати і сестри, хто повірив в Господа, хто знає Господа, хто відкрив своє серце для Господа, туди зайшов Дух Святий, слава нашому Богу. Туди зайшов Господь, те є третє Божества Господнє, каже, вам лучше буде. Брати і сестри, як нам добре, Христос ходить з нами, Він ходить і куди Він не йде, і ми бачимо благословіння во всьому. Ми бачимо хліб, риба, і умножається, і п'ять тисяч, кроме жінок і дітей, накормлені, брати і сестри. А якщо посчитати жінок і дітей, то ще в два рази тільки, і, брати і сестри, хватило ще й осталося дванадцять коробок. Слава нашому Господу! То благословіння Господнє. І воно почиває на своєму народі, якого Він вибрав. Воно почиває на тих, які віддалися все цело, написано. Не двоячаться сьогодні і трошки в світі щось, і трохи теє, і трохи теє, і можна й теє, і можна й теє. Сьогодні багато, брати і сестри, фальшивого, сьогодні багато в цьому світі не такого, як написано. Але люди вносять, вносять церкви і хочуть і те, і друге, і третє. Але, брати і сестри, Христос ішов прямо, і ми бачимо фарисеям, садукеям, Він поясняв і говорив, що не можна так, не можна так. А вони постійно хотіли його уловити, постійно хотіли його знайти в чомусь, щоб його упрекнути, брати і сестри. Але написано, він трості надломної не переломив, і льна куращого не угасив, і не було чути його голосу на вулиці.
Так він проводив життя своє. Я думаю, що він футбола не грав. Я думаю, що він не ганяв там десь і прийшов додому. Але він славив Господа, славив свого Отця Небесного і радів тому, брати і сестри. Він не двоячився ніде, він ішов прямо, брати і сестри. І тут я прочитав про цього Нікодіма, який був старий, але ж прийшов ночі, щоб ніхто не знав. Бо одлучили б його від синагоги, і не було б там йому місця. І каже, як мені зробити, каже, щоб родитись згори. А Господь каже, він каже, що мені другий раз вийти в утробу матері? Ні. Треба смиритися. Треба смиритися глибоко. І тоді Дух Святий наповнить твоє серце. Тоді буде все. І каже, Дух дише де хочеш, і не знаєш, звідки приходить і куди уходить. Не завжди, брати і сестри, є те є благословіння Господнє, яке в серце наше. Не завжди. Часом і хочеш, щоб більше Господь говорив, хочеш, щоб більше Господь благословляв і говорив Духом Святим, але воно нема. І ми можемо кричати, ми можемо вопіяти і так далі, і нема. А що? Щось, якась преграда, щось чуть-чуть, щось по, нам полюбилося, те є мирське, те є недобре. І якщо обходиш своє серце, як обходиш і кажеш, Господі, що таке? Як колись чотирнадцять років мені було, і ми йшли, і брати йшли, і там сніжками кидали, і прийшли, і їх Бог хрестив Духом Святим, а мене ні. Думаю, Господі, що так? Вони ще більше так кидались, як я, і себе повісив вище. Але ж, брати і сестри, другий раз я вже смирався і йшов. І Бог хрестив мене Духом Святим. Слава нашому Богу! Такий добрий наш Господь. Він хоче, щоб так як Іван вийшов на проповідь і каже, гора хай понижиться, кривизни хай випрямляться. Бо що? Іде Господь, брати і сестри, іде Господь. Часом ми думаємо, що я щось можу, таке щось велике, щось таке сказати чи що. А Господь може посоромити нас в другому, в третьому. Але коли ми смираємося, коли ми сокрушаємося перед нашим Богом, і Господь заходить в наше серце, і, стає, і сльози десь появляються, і плачеться, і віриться, і так легко, легко з Господом. Хай благословить Господь нас всіх.
На цьому місці, і я прочитаю ще друге місце. Єфесянам, друга глава. «І вас, мертвих, і вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях вашого тіла, як чинили волю тіла й думок. Із природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були, через прогріхи оживив разом із Христом, спасені ви благодатію. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесах, на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне благо... багатство благодаті своєї добро... добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасіння ви, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творимо, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготовив, щоб ми в них перебували. Слава нашому Богу, брати і сестри. Чим ми можемо сьогодні, брати і сестри, похвалитися? Чим ми можемо хвалитися? Тільки нашим Господом Ісусом Христом, що Він вмер і воскрес, і знову прийде за своєю церков'ю, за тими, які ждуть Його. І ми будемо в неділю мати преломлення, будемо учасниками. Хай Господь благословить, щоб ми обійшли своє серце, кожний, я перший, брати і сестри, щоб ми обійшли, може щось є, щоб ми вигрузили те все. Ми знаємо, як Йона втікав від Господа, йому було сказано, що робити, але він втікав в другу сторону. І бачимо, що там ті корабельщики вже все робили і прийшли, подивились, з якого ти народа, я ж скорочую. А він почав поясняти, з якого народа, і все. І вони устрашились, що через його каже, киньте мене, і море для вас утихне. Брати і сестри, так, І сьогодні, брати і сестри, ми можемо ходити, ми можемо щось робити, ми можемо все, але ж щось Господь ще требує, щось ще хоче, щоб, може, ще маленьке щось ми не зробили. Сьогодні давайте обійдемо свої серця. І каже, і вас мертвих, які були мертві для Господа, оживив, слава нашому Богу. То не наше, брати і сестри, то Божий дар, не від діл наших, щоб ніхто не хвалився, а то Господь нам дав це. І я вже проходив своє життя, е, е, скільки вже от сімдесятий рік буде, два роки, і дивлюся так, вглядаюся і думаю, Господі, Твоя рука була скрізь, Твої руки оберігали, проносили скрізь і моїх дітей, і мене, і жінку, брати і сестри, і мою родину, і церкви, які уповали на Тебе, Господи. І сьогодні, брати і сестри, як ніколи, сьогодні ворог свирепствує. Він хоче всякими способами збити, навіть написано ізбраних, навіть ті, які повністю віддаються Господу, він хоче поработити, він хоче чимсь відвести. Але написано, нам умисли його не безізвісні. Нам ізвісно, що він хоче зробити. Він хоче вкрасти і вбити, а впоследствии погубити. І, брати і сестри, сьогодні должна молитва, як ніколи, до Господа. Бо ми бачимо, що в Україні там страждуть наші брати і сестри. Там лється кров, там е, вбивають дітей, вбивають жінок і чоловіків, і страшно, що робиться, брати і сестри. Хай Господь вийде на зустріч. І коли е, там розказують, навіть в тих окопах, коли е, ми відчуваємо, коли, каже, моляться, то нам легше, легше переносити, навіть морози, і те все, каже, легше переносити. І, брати і сестри, хай дасть нам Господь, і ті, що возять туди гуманітарку, кажуть, і їдемо так сміло, а часом аж здригаєшся, нема молитви, і починаємо, каже, ми молитися, і Дух Святий напомняє, і їдеш безпечно, брати і сестри. Хай Господь дасть нам сили, щоб ми молилися, якщо нам добре, якщо нам все є, і Господь нам все дав сьогодні. Давайте не забудемо за Україну, за Ізраїля, за ті місця і села, де гинуть люди. Йому слава за все. Амінь. Молимо.